Дві машини, котрі ні в якому разі не треба купляти. То є Peugeot 407 на коробці робот, моторесурс 50-60 тисяч тої коробки. На другому місці то буде Volkswagen DQ 200 коробочка, вона стоїть на 1,6 дизелях, автоматична коробка, офіційних Volkswagen європейських, та також на дуже багато яких бензинових Volkswagen. Тому коли ви мені пишете, чому я там того гольфа або того не розглядаю, тому що, друзі, на таку машину я не дам вам гарантію і не зможу сказати, що вона буде дійсно якісною. Тож, дивимось, пишемо, підписуємось обов'язково. Дуже багато всього цікавого. Газуємо. Так, друзья, проверяем, почему же у нас... Гляньте, сильнее, сильнее газуем. У нас есть... Гойда, тиснемо підписатися, друзі. В моєму блозі дуже багато всього складного, простими словами. Тож будете розуміти, як самостійно підобрати собі гарне авто.